В Україні, на жаль, треба виходити зі списом і з відром. Раз з списом, раз відром. Та, тому що є, є ужасно багато супутніх речей, які, які заважають тобі то робити. Робити щось добре. Розумієш? Так, я виходжу як воїн. Але варто мені тільки переїхати кордон, і я стаю такий самий, як ті люди. Тому що я дуже часто їжджу на захід спеціально і вожу свою сім'ю туди, щоб в нас рівень тої духовності був такий, як в них. Я страшно люблю поляків за їхню духовність, тому що в них церква не вмерла під час совка. Вони витримали то все. Я не знаю, як їм то вдалося, але в них церква була з державою завжди. Навіть Войцех Ярузельський ходив до церкви, ну то парадокс. Розумієш? Комуніст ходив до церкви, тож ходив до костьола. Я закохався в Америку на четвертий день. Я поняв, чому там висять прапори на балконах. Тому що вони вірять в ту країну, а, а і все-таки країна може, незважаючи